І конфлікт власника приватної військової компанії «Вагнера» Євгена Пригожина із російським міністерством оборони на чолі із Сергієм Шойгу не фейк, блеф чи гра на публіку. Він цілком реальний. Ось про це заявив керівник головного управління розвідки Кирило Буданов. Можемо заслухати.
Я ніяк це назву грою на публіку, і навіть фейк, це абсолютно не туди. Це конфлікт цілком реальний, і вони його, в принципі, не приховують. Це точно непереможна війна, нам тут, в принципі, вже не перемогти. Так? Подивіться, які прорахунки, стріляти нема чим, що робити взагалі військо не розуміє, воно не обучене. П'яте, інколи ж зараз вже пішов шостий склад бригад, які приймають участь у війні. Ну і так далі, і так далі. Тому це фейком не назвеш. Це просто зустрічний бій правди з неправдою. Хоча і перший, і другий цілком абсолютно працює на Російську Федерацію.